Декілька корисних порад для власників автоматичних кавомашин, які допоможуть продовжити життя вашої красуні. Одна з головних порад для вашої автоматичної кавомашини – це використання тільки очищеної води. Забороняється використання мінералізованої води, яких можуть осідати в гідросистемі кавомашини та призвести до виведення з ладу.
Мінерали, яких Контролюйте внутрішній стан баку для води, очищайте його від бруду та слизу.
Додатково рекомендується встановити в бак для води фільтр, який пом'якшує воду. Термін експлуатації зазвичай такого фільтра три місяці.
Очищення кавомашини від накипу – це важливий процес, який продовжує термін її служби та покращує смак кави. Спеціальні антинакипні рідини, декальцинатори, розроблені для кавомашин, містять інгібітори корозії, які захищають металеві частини та не шкодять гумовим ущільнювачам та внутрішнім компонентам кавомашини. Тому не рекомендується використовувати лимонні кислоти для видалення накипу.
Важлива порада для власників автоматичних кавомашин krups: під час видалення кавових масел необхідно використовувати тільки якісну та оригінальну хімію. Чому? Тому що отвір шахти на виході зменшений, і ця таблетка вже не випаде, вона застряне в шахті. А оригінальна хімія, вона трошки менша в розмірах і вона чітко випадає в варочний блок. Тому використовуйте тільки якісну та перевірену хімію. Після вімкнення кавомашини прилад не промився, не ігноруємо. Необхідно активувати автоматичну промивку. Для цього виключаємо прилад, зажимаємо кнопку Clean протягом трьох секунд. З'являється сервісне меню. Нажимаємо третю клавішу Long Coffee, потім висота чашки, активуємо індикатори та виключаємо прилад. Перевіряємо налаштування. Включаємо. Відбувається попередня промивка приладу. Це дуже важливо. Зберігаємо ці настройки. Після приготування молочних напоїв на автоматичних кавомашинах важливо провести догляд за молочною системою. Для цього необхідно від'єднати трубочку від молока. Не ігноруємо провести відразу очистку молочної системи. Очищаємо молочну систему за допомогою е, програмних функцій. Від'єднуємо шланг з конектором від капучинатора. Цей шланг необхідно промити під теплою проточною водою. Після завершення роботи кавомашини необхідно від'єднати декоративну кришку вспінювателя, достати сам вспінюватель, який в нас тримається на центральній насадці, розібрати його та промити під проточною водою.
Вспінюватель після очищення збираємо та встановлюємо його на місце. Обов'язково, щоб не було таких щілин. Все повинно бути герметично, щоб не утворювався підсос воздуха. Та встановлюємо його на місце. Одіваємо захисну декоративну кришку на місце. Все, кавомашина готова до експлуатації.